Всім привіт, ребята! Це моє перше відео в, в YouTube каналі. М, Зараз ми будемо грати в Майнкрафт. Я тут буду знімати е, різні ролики. Е, Буде про Мадео два, е, про Майнкрафт. Це моє перше відео, я тут ще не опитний. Не, не опитний. Ну, я так вирішив зайти в Майнкрафт. Ну, об'яснити вам, що я неопитний. Е, Я буду знімати ролики про Майнкрафт, про Мадео два. І, ну, поки місць про дві ігри буду знімати ролики. Якщо що, е, ви побачили це відео, пишіть в коментах, е, що мені, наприклад, ще можна, які ролики знімати. Да, перший ролик, я вам скажу, не дуже. Але ви на це не зважайте, це перший ролик. У мене буде другий ролик. Я буду знімати вже наступні відео, у мене будуть вони нормальні. Так що пишіть в коментах, е, про що я можу, наприклад, знімати е, ролики, про що, про яку ігру я буду придумувати серії. Карта щось, щось не хоче Майнкрафту прогрузатися. Буду придумувати серії. І будемо, буду знімати ролики. А так, якщо вам не важко, можете підписатися і поставити лайк. Мені буде приємно. Як для початківця, мені буде приємно. Якщо ви поставите на це відео лайк і підпишетеся на мене. Мені пишіть в коментах, яке відео зняти, я буду знімати його. Про Майнкрафт буду, про Мадео два і ще пишіть, про щось мені знімати. Я ролики буду знімати про все, що ви скажете. А так. Так. Ну, що, що вам ще <laughs> розказати? Ну, це ви не зважайте. Щось в мене, блін, зайшов в цю карту, щось підлагує. Дивіться, замічаєте? І хто замітив, що в мене підлагує? Хоча в мене телефон нормально так. Не, не має глючити, то ви пишіть в коментах, хто замітив. І підписуйтеся. І ще пишіть в коментах, хто, хто з України. Я, наприклад, з України.
Так. Я з України. І це є. Це я відео. Це відео я вам вже показав, може. Це моє перше відео. Рішив зайняти, знімати відео. Якщо вам хто з України, пишіть в коментах, що ви з України. Е, І пишіть, про що мені ще можна буде знімати. Я буду знімати про ту ігру. Блін. Карта щось не прогружається. Блін, і лаги. Хто замітив, то пишіть в коментах. І підпишіться, будь ласочка. Я буду рад, і мені буде це приємно, і вам не важко. І можете е, лайки ставити. Поставте на це, на це відео лайк і підпишіться. Це я поки перше відео. Ну, чекайте, я вже буду знімати про Mother два. Е, і любу ігру мені пишіть, я буду теж знімати. Е, Чи, чи не тільки можу зняти, якщо попросіть, якщо ви щось не знаєте, як, пример, на, наприклад, тут просто сестра моя заглянула. Наприклад, ну не знаю. Ну, я вже й забув, я що хотів сказати. Просто знімаю відео зараз, тут моя сестра загля... заглядує. Да. Так. Е... Ладно, буду закінчити це відео. Якщо підписуйтеся, підписуйтесь, ставте лайк.